Сивина. Чи існує вихід? Якщо ваші батьки мали ранню сивину, звичайно, у вас також буде рання сивина, і це генетична історія, на яку, на жаль, ми особливо вплинути не можемо. Проте, якщо посивіння волосся трапилось внаслідок гострого стресу або є супутнім станом при певних хронічних захворюваннях, які супроводжуються дефіцитами та хронічним окислювальним стресом, ми можемо спробувати повернути пігмент. Пігмент меланін синтезується з амінокислоти тирозину, цистеїну, а також мінералу міді. Відповідно, це три ключових дефіцити, які необхідно заповнити. Не забувайте, що мідь ми завжди балансуємо цинком і навпаки, тому що якщо приймати ці мінерали в моновигляді, вони будуть виснажувати запаси протилежного мінералу. Відповідно, після курсу міді необхідний курс цинку або розноситься прийом цих мінералів впродовж дня. Наступна ланка – ми коригуємо окислювальний стрес. Окислювальний стрес пошкоджує ДНК, пошкоджує меланоцити, відповідно, вони не можуть нормально виконувати свою функцію – синтезувати пігмент. Найголовнішим антиоксидантом в нашому тілі є глутатіон. Можна безпосередньо приймати глутатіон у різних варіаціях, або ж можна приймати прекурсори глутатіону – це амінокислота цистеїн, N-ацетилцистеїн або НАК, і мінерал селен, який є необхідним кофактором в реакції синтезу глутатіону. Також в нас є такі антиоксиданти, як вітамін С, водорозчинний антиоксидант, та вітамін Е, жиророзчинний антиоксидант. Їх також можна додати в програму корекції сивини.